Зараз настав тисячний день цієї жахливої війни. тисяча днів, коли Путін безжально бомбардує Україну тисяча днів, коли в Україні гинуть жінки, діти та чоловіки, І тисяча днів, коли люди страждають через сліпу манію, через намір просто силою розширити свою країну. Цього замало, якщо G20 не знайде чітких слів про вину Росії. я б хотів, щоб це було інакше. але я не хочу приховувати, що хотів би почути ще кілька слів. про право Ізраїлю на самооборону і про те, що Хамас несе відповідальність за ескалацію своїм жахливим нелюдським нападом. На громадян Ізраїлю Це треба підтримувати і обговорювати. Проте саме через це видно, як геополітична напруженість впливає на джишпану Вітер у міжнародних відносинах стає жорсткішим. І це не дивно, що про це сперечаються і мають сперечатися. Та питання захисту клімату та глобального енергетичного переходу. І водночас важливо робити все, що ми робимо з розсудливістю. Тому я дуже рано вирішив, що поставка крилатих ракет була б помилкою на мою думку з багатьох причин, особливо через їх можливості та потужність далеко в тилу, неминуче постало б питання контролю над цілями. А це в свою чергу означало б участь, яку я не вважаю правильною, тому я чітко заявляю, я залишаюся при своєму рішенні не постачати цю зброю, ці крилаті ракети, і я. Я стою на тому, що ми не покинемо Україну, а підтримуємо її як ніхто в Європі. Питання, щодо якого всі казали, що це має статися зараз. Але я також не хочу, щоб це зараз борюмося. Хто як і я каже, що зараз будуть нові вибори.